Є запитання, пане Михайло, від Андрія Самойлова. Скажите, когда, наконец, будут поставлены Украине обещанные танки, самолеты, дальнобойные ракеты и все, что необходимо для наступления? Обещания мы слышим уже з 9 мая. До речі, сьогодні навздогін на цю тему висловився секретар РНБО Олексій Данілов, який сказав, що найкращим способом перешкоджати тероризму Росії, яка в 97 випадках тероризує саме цивільне населення, завдаючи ударів з тих 16 тисяч зарядів, які вони пустили по цивільній інфраструктурі, буде надання Україні ракет дальністю 800 кілометрів для того, щоб ми били по місцях їхнього пуску. Тож ось таке запитання, власне, від Андрія Самойлова.
Ну, у мене інше питання є. А Україна може виробляти сама ракети, які будуть летіти на дальність 800 кілометрів? Може. А чи є в Україні зараз такі ракети? Я певен, що є. І якщо вони зараз не застосовуються, то, певно, на те є певні причини, тому що наше завдання – виграти війну, а не виграти просто битву. Наступ, ну, справа дійсно гарна, але тільки тоді, коли противник вже зробив жест доброї волі і закивав п'ятами, як він зробив в Києві, під Харковом, в Херсоні. От коли його буде знищено на тих територіях, де він зараз є, тоді туди можуть входити Збройні Сили України, зберігаючи, так би мовити, техніку безпеки, щоб противник не сильно гризав. Я можу нагадати, що щось трапилось там з Кримським мостом, щось трапилось там в Новофедорівці в Криму. І ще були певні проблеми. От. Там хтось десь погано покурив, палив в неположеному місці, в Джанкої було щось.
В Джанкої нещодавно було.
Да? От. Наші союзники таких ракет не давали начебто, а щось воно прилетіло. А що то було, ну, про те ніхто не знає і поки що говорити про це не варто. Тому, друзі, коли нам чогось не говорять, це не значить, що його нема. Щось є. Але що є, скільки є, де воно є і де воно буде застосовуватись, про це не варто знати нікому. Крім тих, хто це конкретно застосовує, хто планує операцію і дає команду. Тобто дуже обмежена кількість людей має бути інформована про ті чи інші військові операції і про наявність зброї. Така вимога часу і така вимога до збереження військової таємниці. Тому, друзі, якщо нам кажуть, що нам чогось не дають, це не значить, що нам нічого не дають. Якщо нам кажуть, що нам чогось не дають, то може воно в нас є, його не треба давати. Давайте вірити в Збройні Сили України і те, що наші військові генерали набагато розумніші, мудріші і виваженіші за російських генералів.